Сьогодні Петра. Ми виїхали на рибалку на карася. Починає помаленьку розкльовуватися. Вон поплавки. Щось подзібує, ну дрібненьке. Місце у нас затишне. Кругом нас поки що нікого нема. Будемо надіятися злапати файних карасів. Там далеко рибак сидить. Знайомий теж тільки приїхав. Ой. Наше маленьке озерце. За підкормку поки що не розказую, тому що підкормки не давали. Ми так все, на араба беремо. Наживка опариш хробак. Отак ми лапаємо рибку.
О, виложує, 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 починає вести, починає вести.
Стаховича виложує і в мене поч...
Опа.
Оп, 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 оп. Стахович витягнув карасика. Гарного карасика. В кінці рибалки ми вам покажемо, скільки там штучок вже є. Ото не натішишся. Так, щось в мене все прокльовує, прокльовується, прокльовується. Хоп! Є! Іди сюди, іди сюди.
Давай, давай. Таких ми беремо без підсаки.
Таких ми беремо без підсаки. Стахович, поможіть.
Ти правильно знімаєш?
Оп, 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 опа! Є!
Виключай фільм.
О, отаких нас лаптики. Так, сьогодні Петра, закінчилася наша рибалка. Зараз миємо лодку. Це є мій улов. Небагато. Трошки плотички, трошки карася. А улов колеги поїхав вже до нього. Таке нині Петра. Рибалка нам подобалася, почала клювати в основному з дванадцятої години. Лодка брудна, будемо її мити. Все, пока.